Сьогодні я вам розповім про місто Ольденбурґ. Місто знаходиться на північному заході Німеччини. Входить до землі Нижня Саксонія. Трохи історії про місто. Вперше згадано у тисяча сто восьмому році. У середні віки став місцем проживання ольденбурзьких графів і до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був столицею одноіменного герцогства. В центрі міста нас зустрічає жіноча білизна. На центральній вулиці є магазини одягу та сувенірів. Ратуша була побудована у сімнадцятому столітті. Поточна будівля у стилі неоготики та неоренесансу датується дев'ятнадцятим століттям.
Церква Святого Ламберта – красива неоготична церква, заснована у дванадцятому столітті. Є величезною будівлею з червоної цеглини з п'ятьма вежами. Найбільша з них має висоту вісімдесят шість метрів. Die Gode Haus – фахверкова будівля початку шістнадцятого століття, яка є житловим будинком з красивими візерунками на фасаді. Є нешумні вулиці, по яким можна прогулятися. В Ольденбурзі є рейсові автобуси, на яких зручно добиратися з одного кінця міста до іншого. На цьому все. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.